Допомагати, ну ти там. Що це?
На нас впали зверху отут. Золотий мастів, мені здається, вони на мене зараз.
Я не маю нічого взагалі.
У мене РЄ тільки.
Отут, забирай.
Я нема. Іду.
Вони всередині. Десь на мені наче бігає.
5-6.
Перед тобою двоє, перед тобою двоє, Діма.
Брокнув. Да-да-да, я відійшов.
Я перезаряджаюсь, іду.
Я там крякнув ще. Мені не подобається, що вони нам в спину просто тут можуть впасти.
І вони зверху просто над нами.
Вибіжали?
А ми не хочемо відійти трошки.
Хочемо.
You got bamboozled.
Угу. Куди підходимо?
Давайте відійдемо. Давайте сюди.
На місце?
Move that way.
Окей.
Sending out my decoy.
Там є 4 ящики чи 3 хоча б щось. Або ці паровозики пішли заберемо тут. Тут нормально лут.
Let's check out that way.
Просто пройдемось і все. А що?
Ну да.
Taking them out with a decoy.
Забрав.
Хоч патрони.
Tick tock, 10 seconds. At least the ring's close.
Ти там тікаєш?
Nothing on my sleeves and
Ну вони не пушать, але.
it's magic.
Давай.
Ні, вони пушать, біжать за мною.
Ну, у мене, блін, 20-20 і.
Погнали. Я біжу.
Там пад є.
Go bazoomba,
Я попробую їх почекати і в засаду. Отут, отут, з моєї сторони. Я просто сижу на крису.
Воно. 20. Блять, ни разу не попав, да йоб же ж, йобана гра.
Нок, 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 все, нок. На мені. На мені ще один. Крякнув. Low HP, low HP, low HP. Всередині.
Отут ще один.
Це low HP.
Отут last. Отут.
Я swap беру, секунду. На мені. Крякнув, крякнув, крякнув. Блять, ну він стріляв в тебе, попав в мене, ну собака, а.
Він стріляв мого бамбузла поки.
Піздець, я ні в одного, я не одного патрона не попав.
Just relax. I got everything under control.
Лакі. Що можна сказати?
Мені енергетично трошки. Я з цього, з Немезіса зажав прекрасно. А от, блядь, Спітфайра. Гаси, блядь. Гаси вогонь.
А, можу скинути, кому треба.
Ні, хевіка мені не треба.
Gonna use a Phoenix kit.
А є в когось енергетика?
Ні.
А де ще третій?
А, вон там.
Там
Енергетика.
Ой, ні, забирайте.
О!
Що, ми назад на кліматайзер чи куди?
А там уже вони, напевно, все підсосали. Я би пішов кейм залутати.
Давай.
We should move that way.
Давай.
А де heavy був мах?
А всередині, всередині.
Я скину, на, я скину.
Не знайшов? А.
Я забирав. Отак, отак, це все в мене лишнє. І патрони хевіки, вот.
Heavy ammo here.
Погнали.
Мені здається, це lifeline, да? Чи що це впало?
Угу.
Угу.
Робота збити.
So, sending out my decoy.
Тут не лутано, тут нормально луту завжди.
Давайте, давайте швидко, бо зараз всі прийдуть.
Така хуйня.
Shotgun bolt here.
Фенікс забираю.
Level 1.
А що я золоте я забрав, я не поняв.
Я
Ага. Енергетичне, поняв. Поняв, що я забрав мені.
кіт кинув. Забирай.
Дивіться, альтернатор і патронів легких там, ну, досить багато.
Alternator here.
Ні, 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 мені не треба.
Вольта, якщо побачите.
Backpack here. Level 2.
Вольт був, блін, тут був вольт, здається.
Добре, зараз піду.
В ящиках.
Добре, зараз піду.
Да, в ящиках. Здається, в цьому крайньому.
Треба комусь легкий фіолетовий.
Мгм.
Да.
Скинув. Коротше, знайдеш десь тут.
Угу.
Bam to the bam.
Я побіжав за цією фігньою, за харвестером, і вже в зону.
I'm running out of ideas.
У, тут енергетичних піздець я шукаю. О, я багатий. Мама, я буду багатий.
Я тут налутав в цьому домі.
Я теж не лутаю, я буду крафтитись. Я не знаю, я патронів собі, напевно, забрав, чи ще.
Crafting, hang on.
О!
Red Dot.
464 патрони.
Прям перед нами, прям перед нами.
Зараз. Така хуйня і флетлайн тут.
Extended heavy mag here. Level 2.
Я маю евак. А чого ви не. Ага, ви піднімаєтесь, поняв.
Да, тут хрен піднімешся. Не, да, я б десь всіх доджив би спочатку.
А я можу евак дати, просто можу пролетіти.
Та наче не знаю, наче й не був.
А, то засканили звідси.
I think we should move that way.
З кліматайзера.
Да.
Давай.
Оно.
О. Я евак дав, піднімайтесь.
There goes a boozle.
Теж бамбузол. Треба.
Та йоп твою мать.
Буде. Що продаємо?
Дуже близько.
Ні, я отут, я зверху сяду.
Продавайте мене.
Я дивлюся.
Firing.
Фіоле. Отут.
Давай, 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 я теж тут ладно.
Щось ти не дивишся. Ні разу в неї не попав.
Та як не дивлюся?
Shot at.
В смислі ні разу не попав, я тобі повтор покажу, я його крапну.
Ой, блядь, я хуйово зажав.
Go bamboozle.
Де він теж?
Я теж, давай, давай я тут. Вони поки
В смысле, ні разу не попав. Здіваєшся?
Да, вже побачив, що вона крекнута була.
Recharging shields.
Люди зліва.
Мені на мені люди.
Go out and bamboozle them.
Я дивлюся, де є крафт. В мене. Може, давай сюди просто на staging дуже далеко, але побіжимо вже.
Replicator there. We haven't all used it.
І там і рєсну. Буду дивитися отут во.
Давай.
Просто побігти в їбеня дуже швидко і все, не зупинятись, не лутатись, тільки забрати оцю залупу.
Respawn beacon over there. Got an Evo Harvester here.
Іу.
Send in a decoy. Wait, no, I'm not the decoy.
Блять, ну і текстури тут. Вони файтяться до того. Давай. У нас якраз є час.
Там люди справа від тебе.
Hop
Біжу, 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 біжу.
Нок!
Cracked. Enemy down.
Nice.
Єбать! Рєсують.
Там lifeline.
Добив, нокнув.
Один lifeline останній, отут.
Enemy spotted.
Отут, отут, отут.
Bad guy, get revived.
Піднімає. Піднімає обох, два піднімають просто. Отут, отут.
Target right in front of me.
Nice!
Єбать ви їбете.
Антон, ти то бачив?
Да.
Просто в сторону зажав.
Бля, каустика нокнути жорстко.
Я їбу. Єбать, це два флітрони, піздець.
Так. Ну да.
Як від двох трьом злитись?
Rings far and
Даю.
Івак ставлю.
closing in
Евак, та, став.
Так, я вже поставив, я вже поставив.
Добре. Я тільки зарегеню.
Від зони взяв, ти взяв.
Gotta patch myself up.
А може сюди краще вже?
Все.
Replicator there. We haven't all used it.
Тільки маяк я попробую знайти, почекай.
Давай.
Тут маяка не було.
Ні, не було.
Пупо, нема, нема, нема. Я банок понабираю, бо я не маю ніхуя по банках. Ні маленьких, ні.
В мене 9.
Добре, я маленьких пробую. Все.
Я тобі скину, я тобі скину тут.
Добре, я лечу вже.
А в мене
540 енергетичних, ёб твою мать.
три кину.
Yeah, I could use that.
О, у мене патронів, блін, немає. А ти можеш ти скрафтити його цей?
10 seconds. Door.
Добре, я скину без проблем.
А я скрафчу.
Так, лиш патронів скину.
Thanks.
А блін, я не знаю, треба мені
А яких тобі треба? Дроба.
Лейти, лейти.
Shotgun ammo here.
А тут є люди.
Enemy spotted. They look small.
Все, я закрафтив. Я закрафтив його. Вони тікають, вони тікають.
Блять! Я теж закрафтив.
О, два. Вони тікають, дай, дай, дай їм втікти.
Bam! There goes a boozle.
Вони тут, вони не тут.
Ой, ну ти зря.
Прям переді мною.
Reloading.
Собака, а?
Пішли, пішли, пішли. А тут є прямо у нас маяк. Або є маяк прямо тут, я ресую.
Mobile respawn beacon here.
Ого, ти так швидко вже прибіжав. Ну, лейти треба. Я їх знизу пошукаю, мабуть.
Добре. Бачу тільки енергетику через скло. Зона недалеко.
Вони тікають.
Нехай сйобують, підараси. А вола йти.
Optics here. Light ammo here.
А вола йти.
Light ammo here.
Лутай трохи, Антон, щось.
Угу.
Я не знаю, де тут тобі лутати. Тут лайти є зверху.
Be something good there.
Може, піди закрафтись швидко.
А,
Get it while it's hot.
Поки можеш.
я тут пачку кинув.
Та ні, вже є.
Давай, давай, ми скинемось, ми скинемось, ми скинемось.
Добре, на банку.
Тут ще.
Я великі скину зараз. Дві великих скину десь отут.
Теж, ще кину.
Все, заєбісь.
Забирай.
Маленькі тут.
Забери, забирай.
Енергетичні позабираю.
Вони тут можуть бути.
Ззаді, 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 ззаді.
Там.
Йоп, твою мать, по кому стріляєш, що не йду сюди, блядь.
Give him my shield to recharge.
Тут лайти є.
Open supply bin over here.
Я на кришу залітаю.
Погнали.
Немає нікого. Прям перед нами в домі. Отут. Жесть!
Розбив.
Єбать, я йому там демеджа накинув, він просто свапався з щитом і червоним ще.
Де вони?
<laughs>
Там.
У нас ще спині має бути.
Я там.
В мене є.
Дали евак спині отут.
Heads up, got one here.
Окей, нехай.
Давайте скинемо велику просто.
У мене патронів не так багато, щоб скидувати.
Да, у мене теж. До нас їде.
Під нами, вже під нами, вже під нами, і цей може залез.
Да, я ж кажу. Фіол.
Я впаду через другий поверх.
Він на першому вже хилиться, в них кондують.
Throwing Arc Star.
На гору.
Розбив.
Low HP, нереально. В спині, в спині. Нокнув, нокнув. Всередині, всередині, всередині один. Чекай.
Нема лейтів.
Тут нема, тут тільки тяжолі.
Чекай.
Shield battery here. Sending out my decoy.
Тут труп можеш подивитися.
Box here.
На мені труп.
Дивлюсь.
Тут жовтий Нокдаун.
Во-во-во!
Нокдаун shield забереш?
Зараз, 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 рейфа, рейфа під тобою, рейфа під тобою.
Веде портал до нас.
Avoid this spot.
Намагайся втікти, забрав, забрав цей.
10 seconds. Ring's basically.
Я чекаю на дворі.
Sending a decoy.
Вбив.
Nice.
Єбать, я її заблочив, бачив?
Да, бачу.
<laughs> Я пригав, чисто блочив її.
Тут дофіга банок.
Золотий.
Тебе є ще?
Я заберу це швидко. А, ні, не треба, у мене буде червоний. Хоча, ні, чекай, це третя на четверту зону, ні, я їбав.
Блін, у мене патронів досі небагато.
А тут труп є, то залутайте.
Да я не встигну вже.
Нема, там нема лайтів зовсім ноль.
Ну якщо буде,
Енергетика.
У мене багато банок можу дати, я налутав.
забрав.
У мене 6, в мене норм.
У мене 9. Крабер.
У мене 11.
Військами помірялись? Добре.
Да.
Давайте не спішіть, не спішіть. Можемо зайняти отут міст.
Go over there.
Я взагалі не стріляю, тільки коли прямий fight буде.
Лайти. Лайти.
Можеш забрати?
Лайти. Я не маю куди.
Окей.
Лайти.
Light ammo here.
Я дам від зони отут, на.
Я теж дав, я теж дав.
Отам. О, там люди.
Там повністю по цілій хаті є в кожній точці. Забрав?
Да.
Отут, Тут.
Вон біжить.
О.
Крафтить.
Найкрафт. Нам треба зону. Треба забити.
Or something like that. I didn't.
Хуй на нього. Я те зараз встрілю.
О, мені зараз.
One sec, healing up.
Вони ресать будуть.
Треба медкіт має.
Там маяк поставили.
Може підійти?
Та нехай, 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 нехай.
Далеко тут.
Хочете. А це не за зоною, це не.
Далеко, далеко.
А, це ні, це да, це далеко, це прям через всю мапу біжати.
Let's check out that way.
А тут зона є? Ні, тут нема зони. Ну нам би зверху десь зіграти, отут. А тут люди.
Let's go over there. Heads up.
Дивіться.
Got one here.
Антон обережно.
Тут близько нікого.
То що, може забираємо цей домик оцей?
Ну, там мене.
Let's go over there.
Давай, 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 забираємо, забираємо. А, Єва тут впала у людей.
Не буду.
I think this place needs a little more
Ну, ні, її забрала.
Їбав її рот.
me.
Мені цей тепер ще на мастів треба патрони.
Патрони, во.
Shotgun ammo here.
О, як замовляв. А, так. Я б гранату десь. О, забрав.
Нокнув.
Optics here.
Де?
Я забрав три, сорян.
Mid-range. Optics here. Close range.
Скинемось, давай, давай, стріляй.
Я йду.
Level 2.
Я зверху.
Зараз.
Доб'єш?
Вони файтяться, прямо відкриту, відкриту, відкриту біля мене.
63. Ні, не добив.
Давай, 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 давай.
Бачу.
Побіжав, побіжав.
Opening fire.
Вони дофайтились, дофайтились.
Я на криші.
Енергетик, один під вами, один під вами десь. А один отут за цим каменем.
Bad guy over there.
За цим.
Давай цього подивимось.
Я дивлюся.
Bam to the woozle.
Оно.
Sending out a decoy.
А, він реснув. За камнем пікає.
За каменем ще є.
Got one here.
Отут.
Його зараз зона буде душити, готуйтесь.
Forget I said that.
Собака.
От сука, кішка.
Давай, давай всередину.
Дайте.
Троє, тут троє.
Треба закрити їх. Не знаю, що вони роблять.
Все, він.
Лоба, лоба просто тепнули.
49. 49 по м'ясу.
За зони, за зони, за зони спині. Нокнув.
Найс.
Всередині, всередині, всередині тут.
Лоба тут.
Всередині виріл.
Нокнув всередині, лаз всередині.
Бля, інший склад мене нокнув звідти.
Летить всередині.
Я нокнув.
Помагає.
Все, вбив.
Під ними я в сейві.
50 патронів.
Там крабер.
Я йду. Де ти там? Де я твій труп, я не бачу.
А тут я.
I think this place needs a little more relax. I got everything under control.
Останній склад, останній склад. Всередині є котушка. Граємо на котушку.
Собака. Ох, як я вижив.
Ти по інвізі пройшов би, ти по інвізі пройшов би. Катушку знищено.
Обережно тут не лутай, не лутай, не лутай, бо тут.
Да, я бачу.
You got bamboozled.
Ульта Сіара, грайте всередині просто на деф, максимум.
Лайти треба, лайти забирай.
Присядьте, присядьте, тоді вас на ульті не видно. Присядьте, присядьте. Ульта не палить, коли присіли.
Giving my shield to recharge.
Немає.
У мене 77, у мене 77. Я б на кришу заліз.
Там крабер, обережно, дуже обережно.
Так, криша, криша сейф, криша сейф. Цей зліва, отут соло зліва. Може, його запушимо?
Давайте на нього просто там відкрито. Погнали.
Тікає, тікає.
Отам. В упорі вже є.
Recharging shield.
Він тікає, на мені.
Майже knock.
На мені low, на мені low. Хілиться.
Спині, спині, спині.
Lifeline low. Тут двоє. Двоє під тут.
Sending out a decoy. Recharging shield.
Залазить тут. Я біля вас, якщо що.
Knock.
Піднімете, може?
Так куди? Все, все.
Nice, красава, красава, роз'їбав в кінці, бо я щось почав промазати.
Хорош.
Та то Mirage просто, ти бачив, що вони бідні не знали, куди стріляти. Сяр бідний, блядь, перелякався, впав нахуй.
Я не знаю, 8 чи 9 кілів.
А у мене. Я lifeline крякнув, у мене патрони закінчилися, у
8.
Та я бачу, я стріляв по ній, вона сховалася за ящик, я тебе не міг прикрити.
мене. Угу.
Сучка, блядь, єбана нахуй в рот їй надавав. Нормально, нормально.
Так вона ще з цим.